четвертого липня Оксана Вінницька провела прийом громадян з особистих питань. За сприянням у вирішенні проблем різного характеру до неї звернулися чотирнадцять городян, декілька заяв були колективними. Мешканці будинку двадцять сім А по вулиці Чайковського звернулись з проханням капітально відремонтувати вкрай аварійну покрівлю їхнього будинку. За їх словами, декілька років поспіль вони надавали заявку щодо виконання ремонту та марно. Нещодавно мешканці створили О С Б Б і розраховують на фінансову підтримку з боку міської влади, як це відбувається в інших містах. Оксана Рудольфівна зазначила, що наразі є проекти і кошти лише на капремонт одинадцяти покрівель із сорока восьми, які у першу чергу потребують ремонту. Проте вона докладатиме максимум зусиль, щоб питання новоствореного О С Б Б вирішилося вже в цьому році. Кошти міського бюджету вже розподілено, однак є можливість залучити їх з обласного бюджету. На підготовку проєктно-кошторисної документації знадобиться близько півтора місяці. Цим займеться управління комунального господарства та майна. Тим часом відповідні запити будуть направлені обласному керівництву. За сприятливих обставин ремонт покрівлі можна буде виконати вже восени. Представники новоствореного О С Б Б також висловили бажання встановити на будинок власний лічильник електроенергії, щоб контролювати витрати. На сьогодні лічильник встановлений на два спарені будинки двадцять сім, двадцять сім А, один з яких не є власністю мешканців. Громадянам пояснили, що дозвіл на установку приборів обліку електроенергії відноситься до компетенції енергопостачальної компанії. Тепер О С Б Б як юридична особа має право звернутися до представництва ВАТ «Енергопостачальна компанія Дніпрообленерго», укласти з ним угоду і виконати технічні вимоги. Щоб прискорити цей процес, Оксана Вінницька у телефонній розмові домовилась з керівником Петропавлівського РЕМ Юрієм Дубиною щодо його сприяння у вирішенні питання встановлення окремого лічильника на будинок власників багатоквартирного будинку по вулиці Чайковського.
Хорошо, спасибо огромное. Я вас наберу позже. Всего доброго. Вам позвонит руководитель Петропавловской РЭС Дубина Юрий Васильевич.
На прийомі міського голови жінка звернулася з проханням щодо ремонту внутрішньоквартального проїзду від будівлі центру зайнятості повз торці будинків Горького дванадцять та чотирнадцять. По цій дорозі, яка знаходиться у жахливому стані, мати щодня на візку возить дитину-інваліда на прогулянки. Їй повідомили, що наразі готується проєкт і до вересня проїзд буде відремонтовано. Не менш серйозна проблема спонукала звернутися до міського голови мешканця будинку номер одинадцять по вулиці Молодіжна. Він попросив демонтувати аварійний балкон у своїй квартирі, який до того ж нависає над східцями аптеки. Крім цього, на балкон лягають гілки каштану, що також може сприяти руйнуванню.
Чоловік зазначив, що звертався до виконкому ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, однак балкон і досі залишається на місці. З'ясувалось, що вжити заходів з цього питання на той час було доручено колишньому директору М Ж К П та головному інженеру, однак нічого зроблено не було. За дорученням міського голови відповідні керівники опрацюють це питання знову. Гілки каштанів обріжуть лише восени, коли завершиться період вегетації. Троє людей звернулись до міського голови за наданням матеріальної допомоги з міського бюджету. Найпроблемнішим виявилося питання молодої жінки, якій потрібна операція з заміни тазостегнового суглоба, адже для цього потрібно близько дев'яноста тисяч гривень. Оксана Рудольфівна у телефонній розмові попросила депутата міської ради Ростислава Богданова задіяти одну із діючих у місті громадських організацій для збору коштів на операцію жінці, оскільки її активісти займалися цим вже не раз, чим приносили людям суттєву допомогу. П'ятеро городян прийшли до міського голови за допомогою у вирішенні житлових питань. В їх числі була робітниця відділу озеленення Першотравенської М Ж К П. Жінка родом з Донеччини тимчасово оселилась в Першотравенську і винаймає житло. У зв'язку з невеликою заробітною платою вона попросила надати їй кімнату в гуртожитку. На жаль, у комунальній власності міста гуртожитків поки що немає. В гуртожитках компанії «ДТЕК» можна оселитись, лише маючи трудові відносини з компанією. Решта питань, піднятих на прийомі міського голови, які розглянула Оксана Вінницька, стосувались оформлення права власності на житло, допомоги в переоформленні земельної ділянки, надання субсидії та благоустрою міста. Спеціалістами виконкому та відповідних управлінь громадянам були надані роз'яснення. Доречно зауважити, що з деякими питаннями не обов'язково приходити на прийом до міського голови. Потрібно в першу чергу звертатись за допомогою до відповідних відділів виконкому та міських служб, де фахівці в межах своєї компетенції нададуть роз'яснення та підкажуть, що робити у будь-якому випадку. восьмого липня у Першотравенській центральній міській лікарні за підтримки головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка пройшов День здоров'я для учасників АТО. Перед початком медичних консультацій з першотравенськими захисниками України зустрілись головний лікар міської лікарні Тамара Турчак, заступник головного лікаря лікарні імені Мечникова Сергія Риженка Юрій Скребець та директор Центру медицини катастроф Радій Шевченко. Вони висловили вдячність чоловікам за мужність при виконанні військового обов'язку на захисті рідної землі і запевнили, що медики завжди будуть піклуватись про їх здоров'я.
Від імені великого колективу лікарні Мечникова і головного лікаря Сергія Риженка я хочу привітати вас Ми <clears throat> за вже більше ніж за два роки війни лікарня пролікувала і поставила на ноги більш ніж дві тисячі тяжких поранених. Хочу вам сказати, що ми своїх не кидаємо, ми будемо завжди з вами, ми будемо займатися, і двері для бійців, які пройшли війну, які пройшли АТО, завжди відкриті.
В День здоров'я учасники АТО отримали консультації хірурга, невропатолога, травматолога, терапевта, окуліста та отоларинголога. Одного демобілізованого за результатами медичного огляду направлено до обласної клінічної лікарні імені Мечникова, де він пройде необхідний курс лікування. Наразі на обліку в Першотравенському військкоматі стоїть шістдесят чотири учасника АТО. Демобілізовані військовослужбовці створили в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року громадську організацію «Об'єднання ветеранів АТО «Щит». Двоє учасників антитерористичної операції з Першотравенська загинули, один помер після демобілізації. Наразі Першотравенське М Ж К П виконує ремонтні роботи. У південному районі міста капітально ремонтують теплотрасу, яка декілька років практично лежала на землі зі зруйнованою ізоляцією. Труби по вулиці Гагаріна частково замінили та підняли на високі опори і розташували між собою так, щоб їх можна було якісно ізолювати. Утеплять труби пінополіуретаном із захисним покриттям, шкарлупою з оцинкованого заліза. Одночасно комунальники підключать вводи теплопостачання до будинків номер три, сім та дев'ять, а також обладнають теплокамери. У північному районі міста уздовж будинків номер один, три, п'ять та сім по вулиці Театральна дільниця водоканал Першотравенського М Ж К П міняє на пластикову сто двадцять чотири метри старої магістральної труби, яка відслужила сорок років. Вводи до будинків також будуть замінені, що покращить якість питної води та допоможе запобігти аваріям. Вранці шостого липня майже всі пісочниці у дворах житлових будинків наповнили піском. Разом з активістами працювали голова відомої у місті політичної організації Геннадій Капралов та нинішній секретар міської ради Надія Петрова. Останнім часом до міського голови стали частіше звертатись громадяни, які мають маленьких дітей та онуків, з проханням завести пісок на дитячі майданчики, бо пісочниці стоять пустими. Зважаючи на те, що у Першотравенського М Ж К П не вистачає коштів, до вирішення питання Оксана Рудольфівна залучила депутатів міської ради. На їхнє спільне прохання охоче відгукнувся депутат обласної ради Валентин Антіпов. У підсумку шостого липня в дитячій пісочниці по місту завезено двадцять шість тонн піску, якого дітлахам повинно вистачити до осені. Тепер головне, щоб дорослі розуміли, що пісок привезли дітям, а не собакам, кішкам або на інші дорослі цілі.